Мої вітання. Сьогодні пропоную на огляд стіл для вирощування розсади в касетах. Стіл в будинку, тому що виростити ці касети, які будуть тут стояти в теплиці, це буде дуже дорого по опаленню. А так 2-3 недільки їх я вирощую в будинку. Уже одна касета, як ви бачите, ось. Де це ось? Вже починають пускати корінці. Це квіти. З дня на день посіємо ще інші. От, і вже їх потрібно виносити в такій фазі розвитку на світло, тому що світло дуже важливе для розвитку рослин. От. І на цей стіл влазить близько 5-5,5 тисяч ячейок ось такої фракції. Стіл зроблений дуже швидко. Досочка прикручена, ця не прикручена, там теж деякі не прикручені. Він швидко збирається, швидко розбирається. Тут доска на два самореза, гіпсокартонний профіль на один саморез, два профіля. Там так само. І лампи прикручені обичною в'язальною проволокою на ці профіля. Профіля не прогинаються. Зверху тоді ще положиться фольга. Фольга вона теж буде відбивати світло донизу, що покращить ріст. Бачите, він швидко збирається, швидко розбирається і приходиться ним чимось жертвувати, приходиться вирощувати в будинку, тому що, як я вже кажу, в теплиці це дуже дорого буде виростити цих 10 касет, 20 у теплиці. От. Майте на увазі, хто хоче вирощувати, треба хороше освітлення і бажано біля вікна. У нас сонце сходить звідти, сідає ось там, то цілий день, в сонячний день також хороше сонячне світло. От. Так що майте на увазі, робіть собі і гарних вам сходів і врожаїв.